Дев'ять родин учасників бойових дій на Волині отримали цього року гранти на відкриття або розвиток власної справи в рамках проєкту «Є робота», розповіла Суспільному директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. Олесі Гадун з Нововолинська, тридцять дев'ять, її чоловік Артем у перші дні повномасштабної війни повернувся з Польщі, де працював, і пішов добровольцем Зе Ес У.
Сам грант ми отримали в серпні.
Нині, каже, у складі сотої бригади тероборони боронить країну на Лиманському напрямку. Тому магазин солодощів у центрі Нововолинська жінка відкривала сама. Для родини, розповідає, це перший власний бізнес, про який з чоловіком мріяли давно.
Дуже хотіли з чоловіком щось мати своє, невеличке чи величке, тільки завжди не вистачало коштів. Якби не він, напевно, нічого не було, бо більше хотів він, але щоб працювала над цим я. Він казав, давай, молодець, у нас все вийде. І йому там якось веселіше і цікавіше. Він спостерігає, там якісь фото, якісь відео йому знімаю. Звичайно, його це також відволікає.
Олеся Гадун каже, документи на грант від держави подала у травні цього року, кошти, а це п'ятсот тисяч гривень, отримала у серпні. За них придбала обладнання, меблі та декорації у магазин. Говорить, урядова програма покриває до сімдесяти відсотків вартості проєкту, тож за умовами гранту вклала і власні кошти, це тридцять відсотків.
Це колосальна допомога на відкриття своєї справи. Мені сподобалась сама їхня концепція, як вони працюють, як вони мені допомагають, самі вкладення, тобто можна було осилити плюс з допомогою гранта.
Розповідає, у магазині солодощів в асортименті класичний мармелад з Європи різних смаків і видів.
Внучка каже, пойдемо, щось там відкрилося. Я ще не знаю. <laughs> Перший раз.
За умовами проєкту, дружина військовослужбовця працевлаштувала у магазині двадцятирічну місцеву мешканку. Ще двоє працівників, з її слів, зараз стажуються.
Потрапила на оголошення, мене запросили на співбесіду, і потім я почала працювати. Працювати подобається, класний керівник, класна напарниця. Заходиш, такий запах солодкий, все хочеться з'їсти, <laughs> треба триматись.
Цього року чотири учасника бойових дій та п'ять дружин ветеранів, які започаткували власну справу, створили в області дев'ятнадцять нових робочих місць, розповіла директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин.
Подалися і отримали грант через застосунок «Дія», через додаток «Є робота». Загальна сума там близько чотирьох мільйонів, яку вони отримали.
За словами директорки обласного центру зайнятості, за грантові кошти на Волині учасники бойових дій та дружини ветеранів відкрили магазини солодощів, дитячого одягу, перукарню та салон краси, зайнялися вантажними перевезеннями, металообробкою та обробкою каменю. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.